Уявлення про перекладачів в мене було сформовано лише різними самітами та прес-конференціями, де важливі персони обговорюють важливі речі, а поряд сидить, ну, дуже розумна людина-поліглот, яка швидесенько переказує зміст мовою отримувача.
Doctor Zawani is an educator.
Sidzidzi mituwe.
He is
Tahula zuwani na.
our teacher.
У реальності достатньо знайти дві людини, які не знають мову один одного, але їм треба поговорити, і якщо ти ці дві мови знаєш, вітаю, сідай посередині, ти сьогодні їх перекладач. От і все. Мене звуть Вова, і я знаю чотири мови на достатньому рівні для того, аби бути тією самою, ну, не дуже розумною, але людиною-перекладачем. Але так було не завжди. До повномасштабної війни я вже рік як був full-time ютубером, створював відео на кшталт того, яке ви бачите зараз. Для того, аби дійти до моменту, коли можна нічого окрім ютубу не робити та мати за що купляти їжу, я працював сім років, створюючи контент для цієї платформи. Це бажання зникло миттєво, як тільки почалася війна, та прокинулося бажання бути корисним українським біженцям, які приїздили до Данії, не розуміючи ні слова навколо, а хтось навіть гадки не мав, що у данців взагалі є своя мова. Декілька місяців я був волонтером у Червоному Хресті, перекладав усю комунікацію між представниками організації та українськими біженцями, потім почав брати фріланс-замовлення на переклади у державних установах, і згодом в одній з таких установ мені запропонували постійну роботу, на яку я прокидаюсь у сьомій тридцять ранку останні півтора року. Окрім того, займаюсь письмовими перекладами окремо і віднедавна перекладаю для українців у вечірній автошколі. Ось вам і відповідь на запитання, чому відео виходять так рідко. Повертаючись до простого трикутника, де є дві людини, які не знають мови один одного, і посередині їх місток комунікації ти, я не збрехав, це дійсно нескладно зробити так, аби їх розмова відбулась. Великі питання полягають в тому, що це за розмова, чи знаєш ти її контекст, чи знаєш всю термінологію, яка буде використана протягом розмови, та чи готовий ти перекласти все так, як воно було сказано. Якщо ні, то навряд чи тебе покличуть ще раз, та навряд чи ти саме перекладач. Бо що це таке? Уявіть собі, що багато сторіч тому різні народи по всьому світу розширювали своє розташування і, стаючи більше по площі, зароджувалися нові діалекти, а за ними і створювалися нові мови. Так ось на стику різних народів завжди були люди, які розуміли сусідні методи висловлювання та могли бути ланцюгом комунікації і забезпечувати порозуміння між двома різними поселеннями. Зазвичай це були кочівники, купці або раби. Це були перші перекладачі.
Згодом виникла потреба поширювати культуру серед інших народів і, наприклад, Біблію, яка була написана у стародавньому Римі грецькою, колись переклали з цією ціллю на латинь. Ну а історія буквально минулого сторіччя пам'ятає кінець Другої світової війни, коли виникла потреба створювати міжнародні організації та блоки по типу ООН або Є С, що стало своєрідним бумом на перекладачів, бо виник величезний попит на міжнародні відносини. Цей невеличкий екскурс в історію був потрібен для того, аби пояснити, що перекладач – це давня професія, але саме визнання правового статусу та поширення цього виду діяльності почалося лише в минулому сторіччі. Через це в різних країнах, різних установах діють різні правила щодо використання та прав перекладача. Тобто загальних стандартів майже не існує, але це не так важливо. Важливіше розуміти, що відрізняє людину, яка знає дві різні мови, від перекладача. Нейтралітет, обізнаність в темі перекладу, а також культурні і літературні знання. Перше. Чому важливо, аби перекладач був нейтральним? Перш за все, треба розуміти, що якщо виникає потреба у перекладачі, це означає, що без нього розмова в принципі не відбудеться. Перекладач має величезний вплив на хід бесіди, бо від нього залежить комунікація обох сторін. До прикладу, якщо я піду перекладати якусь зустріч своєму родичу, я автоматично, підсвідомо буду на його стороні. Мені захочеться додавати щось від себе, посилювати певні тези задля того, аби розмова йшла в напрямку, який потрібен йому. Бо по-людськи я буду відчувати відповідальність допомогти близькій людині. Ще приклад. Своєму родичу я піду перекладати теоретичний екзамен на водійські посвідчення. Звісно, мені захочеться, щоб він цей іспит склав, тож я можу робити акценти на правильних відповідях або ж взагалі поміж слів вставляти йому вказівки. Так роблять лише повні бовдури, яким не прикро втратити свою роботу. Але головним чином нейтралітет перекладача важливий через те, аби зустріч відбулась так, ніби перекладача на ній не було. Якщо я піду на зустріч до психотерапевта, а виявиться, що пацієнт – це мій сусід, навряд чи він зможе відкритися лікарю-спеціалісту у моїй присутності та розказати про особисті проблеми з інтимними подробицями. Саме тому важливо на початку бесіди зазначити наступне, що ти як перекладач підписував узгоду про нерозголошення, що ти маєш перекладати лише і тільки те, що буде сказано, а також не маєш права вступати в будь-які особисті контакти з отримувачем перекладу. Під час самої бесіди бажано не жестикулювати, не емоціювати та навіть не займати дивні або закриті пози.
Все це відноситься до нейтралітету перекладача, але, звісно, не кожний з цих правил є прям абсолютно обов'язковим в більшості випадків. Такі строгі вимоги існують хіба що у поліції, суді, в'язниці та інших серйозних органах. Але тим не менш, нейтралітет – це найголовніша риса перекладача, без якої тобі лишиться хіба що перекладати речі в себе вдома. Зізнаюсь чесно, я не знаю данську на рівні носія мови, на відміну від української. Але якщо знайти людину, яка, припустимо, зростала в Данії, але в неї українські батьки, тобто знає обидві мови ідеально, чи буде така людина перекладачем кращим за мене? Я працюю в такому відділі, який називається Центр інтеграції. Це частина державного муніципалітету, де кожний працівник робить свою роботу згідно з інтеграційним законом Данії. Якщо ви коли-небудь читали будь-який закон будь-якої країни, то напевно помічали, що лексика там дещо відрізняється від ваших переписок у Телеграмі. І я вас запевняю, ця лексика вона зберігається у робочому процесі. Тому куди важливіше знати професійну термінологію та, найголовніше, контекст того, що відбувається, аніж чистий акцент або навіть відсутність дрібних граматичних помилок. Професійний перекладач ніколи не погодиться йти перекладати у цій сфері, де він не обізнаний. Це самогубство йти перекладати до суду та не знати, як данською буде кримінальне провадження та бажано увесь кодекс правопорушень. Із власної практики можу навести приклад. Коли мене покликали перекладати у автошколу, незважаючи на те, що я отримував водійські посвідчення в Данії, складав як теоретичний, так і практичний іспити, все одно на початку було важко влучно перекладати специфічні слова, які я у повсякденному житті не використовую. Ну, наприклад, зміни смуги, сплетення доріг, уступи дорогу та перешкода справа. Це все нескладно українською, але данською я ці слова не вживаю. Більш того скажу, на прикладі з автошколою я вкотре впевнився, що найголовніше – це розуміти контекст. Тобто я сам маю знати правила дорожнього руху для того, щоб їх перекладати. Недостатньо просто знати слова. Потрібно розуміти, як саме вони між собою пов'язані. Інакше ти будеш постійно сумніватися в своєму перекладі, бо в кожній мові речення вони формулюються по-різному, і ти маєш складати це в переклад, який має сенс для отримувача.
Тому, повертаючись до питання на початку цього блоку, ні. Людина, яка знає і данську, і українську краще за мене, але не знайома з сферою, в якій перекладає, скоріш за все впорається з тим перекладом, який щоденно роблю, до прикладу, я, набагато гірше. Коли я навчався в академії перекладачів, наша викладачка сказала дуже влучну фразу. Той факт, що в мене є дві руки, не робить з мене піаніста. Так само і тут. Той факт, що ти знаєш дві різні мови, ще не робить з тебе перекладача. Цей пункт не є обов'язковим, але це неймовірний плюс знати культурні особливості отримувача перекладу. Мені пощастило, через те, що я сам українець, я знаю і розумію почуття та особливості українців, для яких перекладаю, краще за своїх колег. Це складно пояснити, але спробуємо. Якщо на початку бесіди людина каже, що приїхала до Данії з тимчасово окупованого Бердянська, з якого, власне, і я родом, я автоматично краще розумію навіть, як вона висловлюється. Коли вона розказує, де і ким в Бердянську працювала, я одразу уловлюю контекст її життя, і мені стає легше пояснити другій стороні, про що саме каже цей громадянин. Літературний аспект у даному випадку – це більше про знання особливостей мови, діалектів, якщо хочете, різних метафор та порівнянь. Баба з возу кобилі легше навряд чи можна дослівно перекласти на данську та не викликати здивування у данців. Е, москаляку на гіляку або ластівки низько літають, дощ обіцяють, звісно, можна спробувати сформулювати, але головніше, перш за все, це розуміти самому перекладачеві. Найбільш розповсюджена форма усного перекладу називається послідовний переклад. Це коли звучить чотири-п'ять речень, ти перекладаєш, ще чотири-п'ять речень, знов перекладаєш. Зазвичай це переклад діалогу. В такому випадку перекладач має сісти посередині, скажімо так, на вістрі трикутника. Якщо людей, які розмовляють більше ніж три, тоді перекладач має сісти поряд з отримувачем перекладу, а також з самого початку попросити всіх учасників говорити по черзі. Це форма перекладу, на якій здебільшого спеціалізуюсь я. Ще є формат перекладу конференцій. Він складніше за попередній, бо потребує більше підготовки та кращу пам'ять. Зазвичай виступаючий робить паузу раз на п'ять хвилин, та перекладач має змістовно передати усе сказане всім присутнім.
Можливо, це тільки якщо перекладач впродовж промови буде робити нотатки, або якщо отримує цю саму промову заздалегідь, перекласть її та вивчить. Складності додає той факт, що потрібно виступати перед великою кількістю людей, але, як і в будь-якій сфері, чим більше відповідальність, тим більше така послуга коштуватиме. Але найскладнішим та найдорожчим є форма, яка називається синхронний переклад. Використовується він на великих конференціях, таких як засідання Європейського Союзу, країн НАТО, де немає часу на паузи для перекладу. Важко це в першу чергу тому, що така людина має перекладати одночасно з тим, як вже слухати наступне речення, запам'ятовувати його та знов перекладати. Досвідчений перекладач може працювати в такому темпі без помилок приблизно до тридцяти хвилин за статистикою, після чого його має змінити наступний перекладач. Така людина має бути обізнана в політичних питаннях, якщо це політичний саміт, мати певну акредитацію, мати вищу освіту з мови, на яку або з якої вона перекладає, та, напевно, один з найбільших гонорарів у цій сфері. Як правило, перекладачі такого типу сидять у окремій кабінці, у навушниках та мають постійну роботу у цьому місці, бо знайти заміну їм буде дуже складно. Перекладати ще можна по телефону, по відеозв'язку. Окремий вид перекладачів – це люди, які знаються на мові жестів, та остання, геть інша форма перекладу – це письмовий переклад. У такому форматі в тебе більше простору для помилок, є час на ресерч та підбір правильної термінології, та зазвичай оплата йде за перекладене слово та відрізняється в залежності від складності перекладу. Чесно кажучи, це моя улюблена форма перекладу, бо у процесі в мене є час зануритися у контекст перекладу та водночас розширити свою базу знань як перекладача. До мене часто звертаються із проханням перекласти дипломи, різні свідоцтва або довідки. Як правило, такі документи є типовими, тож я потихеньку можу та формую собі різні шаблони, що дуже сильно прискорює процес. Адже швидкий переклад лише підвищує мою цінність як перекладача. Загалом я хочу сказати, що перекладач – це не важка професія, якщо ти знаєш свою справу, але в ній є важкі моменти. Я хочу поділитися з вами історією одного перекладу, який, так вийшло, став ледь не самим першим перекладом в моєму житті. На самому початку повномасштабної війни я перекладав розмову між дитячими психологами та українською матір'ю з міста Ірпінь. Причина, по якій вони зібралися в той день, був той факт, що після того, як ця жінка зі своєю дитиною евакуювалася з міста під час обстрілів, дитина перенесла величезний психологічний вплив та втратила дар мови.
Дитина просто перестала розмовляти. Ця жінка в подробицях розказувала, що саме її п'ятирічна донька побачила в той день, що сталося з їх будинком, яке життя вони втратили, та, плачучи, вона питала, чи буде її дитина ще колись розмовляти. Інколи попадаються такі завдання, де немає важкої термінології, але є важка тема бесіди. І, мабуть, найважче, що є в цій професії, це навчитися вимикати емоції під час роботи. Буквально перетворюватися на робота в цей момент, бо найбільша допомога, яку ти можеш надати тут і зараз, це перекласти повідомлення з однієї мови на іншу якомога якісніше та влучно. Для цієї жінки я більше не перекладав. Я сподіваюся, що як в неї, так і в її дитини, наскільки це можливо, все гаразд.